Чому платіжки за світло виросли, незважаючи на відключення? Представник енергетичної компанії ДТЕК дає відповідь на чи не найпоширеніше питання серед українців.
Якщо показники лічильників передаються несвоєчасно, то обсяг електроенергії, що споживається, визначають за середньодобовим споживанням, який розраховують залежно від показань, зафіксованих раніше в минулі періоди. Тому сума в рахунку може бути вищою, ніж зазвичай, навіть якщо через відключення електроенергії споживання загалом за місяць знизилося.
А от що стосується тих, хто передає показники лічильників вчасно, реальне споживання електроенергії наразі зменшилося. Ще один фактор, що впливає на суму в платіжках, це, каже представник енергетичної компанії, відкладене або підвищене споживання електроенергії після того, як постачання відновлюють.
Коли світло дають, у розетки вмикається все: зарядні для телефонів, павербанків, бойлери, пралки, пилососи. Відбувається різкий стрибок споживання. З одного боку, таке навантаження може спричинити аварію, через що мешканці знову залишаться без світла. З іншого, таким чином може компенсуватися обсяг електроенергії, який був зекономлений під час відключення. Тому за підсумками місяця виходить, що клієнт використав стільки ж електроенергії, як і у періоди, коли відключення не застосовувалися.
В умовах масованих атак росіян по енергетичній інфраструктурі України та значного дефіциту зараз виробляються конкретні обсяги електроенергії, що не можна перевищувати, адже як наслідок можуть бути аварійні відключення. За даними НЕК «Укренерго», наразі виведено в ремонт один із блоків теплових електростанцій. Відповідно, обсяг генерації в системі знизився. У всіх регіонах діють різні графіки відключень світла.
Тому зараз важливо розумно використовувати електроенергію, своєчасно передавати показники та регулярно платити за спожиті обсяги.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Харьковские известия.